Друзяки риболови, всім привіт! Бажаю всім здоров'ячка, Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, як бачите самі, сьогодні я не на риболовлі, не на гриболовлі. Ну, не хватав мене трішки часу, але все ж таки хочу з вами поділитися своїм досвідом, як потрібно ловити рибку по холодній воді. Ви знаєте, зараз осінь, холодна пора року, водичка остиває вже, і рибка вже менш активніша. Вона, у неї менший метаболізм, і тому вона менше їсть. Але ж все-таки хочеться на риболовлю приїхати і не просто просидіти в носі, проковирятися, а спіймати якусь рибулечку. Тому сьогодні з вами поділюся своїм досвідом, як я ще раз кажу, з приводу того, на що ловлю я і які я використовую пельці для риболовлі, які я використовую попапи, баланси для риболовлі саме по холодній воді, і які я використовую ліквіди. Оце сьогоднішня основна наша тема – холодна водичка. І так, друзі, почнемо з першого е, пункту нашої розповіді. Я постараюсь не затягувати це відео довго, але постараюся швиденько вам розповісти. Перший пункт – це пелець. Друзі, е, я кажу зразу те, що я нікого не рекламую. Все те, що ви бачите на моєму столі і на моїх риболовлях, як я вам завжди кажу, я купляю за свій кошт. Я це виставив, щоб ви бачили, чим я приблизно в цьому році рибалив і ще буду продовжувати рибалити, поки не стане лід. Які я фірми використовував, це все зараз вам розкажу. Значить, друзі, хто не знає, хто перший раз на моєму каналі, я ловлю на флет метод. Я не використовую е, карпове приладдя, я ловлю флет-фідерочком. На флет-фідерні оснасточки використовую е, годівнички п'ятдесят, сорок, шістдесят грамів. Все, для моїх умов цього дуже-дуже достатньо, аж навіть з головою. Що касається пельцю, для годівничок потрібно забивати двохміліметровий пелець. Як я для себе обрав, як ви бачите, я ж кажу, я на столі, ось у мене тут стоїть, я перепробував багато в цьому році і фірм, і хлопці мені присилали, щоб я спробував, як на наших водоймах риба ловиться, і сам купляв за свої кошти. Значить, я пробував фірми і Carp Drive пробував, і Big Dream Bait пробував, і Пелець Не Bounty. Той, хто знає, я на нього дуже часто рибалю. І пелець Trinity. Я ж кажу, багато-багато чого я перепробував в цьому році, але ми в кінці року я вам запишу обов'язково відео, де підіб'ємо підсумки за весь, скажімо так, риболовний період. Значить, що я роблю? Ось тільки водичка холодна, я рекомендую вам використовувати пельці м'ясного та рибного характеру.
Тобто вонючі, друзі. От такі от пельці, наприклад, ось солодкі, як Tiger Nut, от від Trinity, воно вже для холодної води не підойде, смисла в ньому нема. Ним літом він класно працював, ну це все я потім уже колись розкажу. Е, зараз використовуються пельці м'ясного та рибного характеру. І що я для себе саме найкраще обрав? Друзі, двохміліметровий пелець Aller Aqua польський, за свої кошти, суперовий пельчик. Дуже-дуже добре. Коли е, він пелець рибний, рибного характеру. Тобто, якщо ви його не будете збагачувати ліквідами ніякими, він у вас буде просто з рибним смаком. І другий вид, який я для себе обрав, це пелець е, Копенс. Германія виробляє і Нідерланди його виробляють. Ну, як я вам кажу, ось, ось ви можете бачити, оце пелець Копенс. Е, також він двохміліметровий. Фракція трошки, трошки відрізняється від е, Aller Aqua, але він, е, Копенс, трошки дорожчий коштує. Але це два, скажімо так, топових е, пельця, які я для себе обрав, які працюють в моїх умовах уже не перший рік, не перший рік я на них рибачу. Копенс також являється, це форелевий пелець, він для вигодовування форелі, тобто він іде м'ясний та рибний. Фракція два міліметри, не більше. Все, це остаточно. Ніяких там чотири, п'ять не видумуйте. Для флету півтора-два міліметра. Це саме кращий розмір пельцю, який потрібно використовувати. Ці, як ви бачите, фірми-виробники, які в мене є, ви скажете, ось це Carp Dry, це... Вони купляють це все діло, потім отакі от боксики пакують хлопці і продають за своєю ціною. Я намагаюся купляти вже не в отаких от боксах, а намагаюся брати отакі от кілограмові пачки по кілограму, а то й по п'ять кілограмів, як початок сезону, і використовувати потім його. Для того, щоб цей пелець став у вас зі смаком там сливи, тигрового горішку, шовковиці, без разниці, ви просто додаєте ліквід туди, і у вас він виходить фруктовим ароматом. Але фруктові аромати – це в нас для літа, для теплої водички. Тому рекомендую для холодної води м'ясні і рибні аромати. Друге питання нашого відео, люди, ліквіди. Якими ліквідами я користуюсь по холодній воді? Е, так же ж, як і пелець, люди. Все треба брати вонюче, ніякого фруктового, ніякого солодкого. Чим вонючіше, <laughs> тим краще. Ну, це так в жарт, але так воно на самом деле є. Тобто, е, які я для себе обрав фаворити для холодної водички Е, чим збагачувати пелець, щоб він краще працював і рибка краще підходила е, до вашого флету. На першому місці я хотів би поставити е, ліквід, де він у мене? Кріль, друзі. Як бачите самі, також у мене є і від компанії Trinity, і від компанії Charbait, і від компанії Big Dream Bait. Різними, і ще раз кажу, різними фірмами користувався, але ліквіди вони, в принципі, майже, майже, майже вони всі однакові. Тобто, хоч так, хоч так, хоч оцей кріль я брав, використовував від Charbait Amino Кріль Халібут, хоч е, від Trinity Кріль Аміно, як бачите самі. Аромат майже один і той самий, смак один і той самий. Оце б на, на перше місце я поставив би крильок. Дуже класно він працює, дуже класно він надає аромат криля в воду. Е, криль – це антарктична креветка, хто не знає. Креветочка, скажімо так. Оце перше місце. На друге місце я поставив би ес ка ер. Це Squid, Кріль, Robin Red. Три в одному. Також це все мішається. Да, ви, ви там не розпознаєте, скажімо так, да, на свій смак, чого там більше, чого там менше. Але для холодної водички також гарно-гарно працює е, Squid, Кріль, Robin Red. Є ще там ес ка ес десять і так далі, тому подобне. Но саме головне, щоб він був вонючий. І чим вонючіший, тим краще. І на третє місце я б поставив би спецію. Ну, спеція у мене, друзі, закінчилася, не можу вам її показати, але принцип дії такий же ж. Вона в отаких от півлітрових бутилочках, в Чарбейта вона трішки в менших бутилочках. Принцип дії спеція. Тобто перший у нас кріль, другий у нас іде Squid Кріль Robin Red і третій спеція. На спецію також дуже гарно в холодну воду відзивається рибка. Але, друзі, є ще і завжди, як я кажу, четвертий запасний варіант. Не потрібно відходити повністю від е, солодких смаків. От, наприклад, я вам скажу, по сливці, це кисла слива, я її вже використовую, ну, не знаю, третій рік, мабуть. І ви знаєте, це саме універсальне, мабуть, що я пробував. Я на нього ловив і влітку, ловив і восени, ловив і взимку в грудні, і в січні місяці. Е, саме збагачував пелець. Да, ви скажете, він же ж солодкий. Друзі, завжди бувають е, ісключення із правил, скажімо так. Да? Тобто я от зараз на даний момент, хто дивився мої попередні відео, я зараз роблю один пелець солодкий, інший пелець отакий от вонючий е, зі спецією чи з крильом, для того, щоб зрозуміти, на що більш активно реагує рибка. Так що, друзі, оце отак ось.
Е, три моїх фаворита для холодної водички. Беріть собі на поміточку. Якщо в кого є чим ще поділитися, в кого може краще який смак більше працює по холодній водичці, пишіть мені, пишіть мені в коментарі, я залюбки почитаю. І на наступний рік або ще в цьому сезоні, якщо встигну, спробую ваші рекомендації. Третє питання нашої розмови, друзі, це приманочки. Значить, коротко, чітко і ясно. Я виділив п'ять приманок, які по холодній воді у мене, друзі, опять же ж кажу, у мене, я не кажу за всіх. Я читаю багато коментарів, багато хто пише там, наприклад, ну, за ту ж саму, друзі, африканську муху. Люди пишуть, нічого воно не працює, все купив, подивився блогерів, все повикидав. Друзі, я відштовхуюсь тільки від своїх знань і тільки від свого досвіду. Значить, я виділив п'ять приманочок, за які вам зараз скажу також. На п'ятому місці це буде спеція, друзі. Зі спеції у мене є отакий от Hot Demon десятиміліметровий. І є спеція е, сквіт чорний перець. Це також відноситься до спецій. Але от дивіться, опять же, вроді би спеція і то, і то. От на Hot Demon, на Hot Demon ловлю класно. В тому році по холодній воді, в цьому році вже він відзивалася ця приманочка. Чорний перець, який би він не був розпіарений, ну не виходить у мене його розловити, не знаю. Хоча я бачу, що багато блогерів ловлять на ці спеції, багато спортсменів ловлять саме на сквіт чорний перець. В мене поки що не виходить її розловити. Але спеція має своє значення. Четверте місце. Четверте місце я віддам е, амінокрилю. Баланс. От дивіться. Ось амінокриль, він йде в баночці дванадцятиміліметровий. Це баланс, друзі. Але я його обрізаю трошечки е, і роблю з нього такий як дамблс. Невеличкий дамблс, десь приблизно шість на десять отаких ось розмірів. Дуже гарно він працює і працював по холодній водичці. Також крильок у мене є от такий от покемончик вісьмиміліметровий. Також дуже гарна приманочка, дуже класно працює. Е, на третє місце я е, віддам сквіду. Отакий от сквід від Trinity, день, ніч, там ранок, вечір. Не знаю, це мені прислав товариш, другий рік, от саме по холоду. Влітку жодної риби я на нього не спіймав. Стільки я не пробував, стільки не впирався, не. Холодна водичка, починає працювати оцей сквід. Сквід, це у мене йде в балансах, і сквід у мене ось іде в попапах, також Big Trim Baits.
Дуже гарна приманочка, я їй віддаю третє місце. Також от, е, прислали хлопці мені потестувати слива риба ще. Ну, скажу чесно, поки що я її не тестував, але також восьмиміліметрова приманочка. Не забувайте, друзі, що в холодну пору року зменшуємо гачки і зменшуємо приманки. Обов'язково. Підкреслюю це двічі. Все, ніяких там четвертих, других гачків і так далі, тому подобне. Восьмий гачечок, десятий гачечок і підбирайте під нього свою приманочку, щоб була гарна, красива, правильна презентація. На друге місце, що я хочу поставити, я хочу е, віддати друге місце цій приманочці, це Кріль Robin Red. Офігенно, друзі, я вам скажу чесно, я не очікував від цієї приманки такого, такого, такого драйву. Я на неї відрибалив, починаючи з того січня, в кінці, да, в кінці січня, двадцять п'ятого чи двадцять восьмого січня, якщо я не... Оця приманка в мене почала працювати і працює по сьогоднішній день, поки я їжджу на рибалку. Літом я на неї ловив як і осетрів по десять з половиною кілограмів, ловив карпів по десять, по дванадцять кіл. Літом розривала. І зараз, друзі, зараз вона не залишає рибу байдужою. Це від компанії Кріль, е, да, Кріль Robin Red від компанії Carp Drive, але я користувався такою ж насадкою, тільки від компанії Brain. Кріль, просто кріль, креветка. Попапи одинакові, розмір вісімка. Десятка не працювала, вісімка працювала на ура. І перше місце, друзі, як би його не хейтили, як би його не крутили, це африканська мушка. Ну, не знаю, друзі, у мене працює на ура. восьмиміліметрова для холодної водички, трішки як водичка тепліша, там березень місяць, я вже використовую десятки, дванадцятки. Дуже, дуже гарно вона приваблює коропа. Е, витягнув я одного чи двох амурів також на цю приманку, що, ну, як би сказати, як таке можливо, але дійсно так воно є. Перше місце – це африканська мушка. Дуже класна приманочка, гарно вона працює по холодній воді, вона має екстракт опариша, риба відчуває, риба чує і дуже гарно йде на цю приманочку. Друзі, ну і підсумок всього вище сказаного, що я вам розказав. Ще раз кажу, ще раз підкреслюю, я не рекламую ні одну з фірм, яку ви бачите на моєму столі. Майже все, що я, що тут знаходиться, я купляю за свої кошти. Да, я не, не спорю, мені хлопці інколи присилають, е, попробуйте, попробуйте, попробуйте. Але це не отакі об'єми, як ви думаєте. Це ось, так як я вам показував, ось прислали мені отаку ось баночку, тут е, десять попапчиків, чисто ради спортивного інтересу попробувати. Все остальне я купую за свій кошт, і чому я саме ж і кажу, що я нікого не рекламую. Друзі, візьміть собі за перше правило: холодна вода, вонючий пелець, е, вонючі ліквіди і приманки, вонючі приманки. Але ж не забувайте, друзі, завжди на риболовлі є виключення. Завжди. Це те, що я розказую, це не панацея. Це не те, що я отак сказав, і воно повинно працювати везде на кожній водоймі. Ні, до кожної водойми є свої правила, є свої вподобання риби, тому потрібно все тестувати, поки ви не звикнете. Але я ж кажу, є винятки. Не забувайте, є солоденькі ліквіди, є солоденькі приманочки, такі як шовковиця, кисла грушка, покемончик шовковиця. Є, друзі, і я це також використовую в холодну пору. Да, воно не завжди, не завжди стріляє, але бувають риболовлі, повірте, яке виручає на риболовлі тільки солодке. Таке також трапляється. Не забувайте, друзі, за підписочку на канал, не забувайте за вподобаєчки. Щиро вам від душі дякую, що подивились моє відео. Пишіть свої коментарі, діліться, будь ласка, своїм досвідом. Я залюбки почитаю е, ваш, е, ваші коментарі і залюбки на них відповім. Все, тоді не прощаємося. До наступних рибалок-грибалок. Всім па-па, друзі!